29 січня в Україні вшанували річницю пам'яті героїв Крут. Прийшов вклонитися полеглим хлопцям боєць з позивним «Директор». Каже, в АТО міг би і не йти, якби не обставини.
На бойових позиціях на Донбасі загинув учень нашої школи Бевз Руслан. І от мені, як директору школи, прийшлося теж стати в стрій для того, щоб захищати нашу батьківщину.
Так і 99 років тому у боротьбі за незалежність 400 юнкерів першої юнацької школи імені Богдана Хмельницького під керівництвом Аверкіна Гончаренка та близько сотні добровольців отримали наказ захистити від більшовиків підступи до Києва.
Ми знаємо, що частина юнкерів перебувала під Бахмачем, але брак харчів і амуніції, неможливість помитися, переодягнутися призвело до того, що частина тих юнкерів самовільно покинула позиції і поїхала в Київ шукати допомогу. І там же розказали студентам-гімназистам, як важко, що треба їхати захищати батьківщину.
Юнкери повернулися і не самі. Близько 150 студентів-гімназистів з київських навчальних закладів зголосилися боронити державу.
Їх відмовляли вчителі і наставники. Розказували, що вони ще не готові до цього, адже й стріляти вони практично в Києві мало чому там вчилися, але вони стояли на своєму.
Вже на станції Крути, що на Чернігівщині, вони прийняли нерівний бій. 4 доби 600 хлопців протистояли п'ятитисячній армії Муравйова. Більшовики пішли у наступ.
Вони не окопувалися, йшли по відкритому полю, і юнкері розстрілювали їх швидко, допоки в них були набої. По-друге, існує версія, що вони були ще й нетверезі. І під клич «Ура!» теж рушали вперед.
Хуртовина, нестача боєприпасів та ворожий натиск не дали можливості хлопцям оборонятися. Довелося відступити, на жаль, із втратами.
В днях 29 січня всі засоби масової інформації розповідають про те, що під Крутами було розстріляно 300 студентів. Але це неправда. Вбитими під Крутами з української сторони, вважають, було 70 чоловік, плюс 27 розстріляних. Отож 97 чоловік. А те, що втрати до 300, тобто ще 200 чоловік, це пропалі безвісти і поранені.
Сьогодні про ці героїчні події нагадує меморіальний комплекс, що розташований поблизу станції Крути.
Якщо я не помиляюсь, більше 5 років тому зазначена філія включена до складу Національного військово-історичного музею України. І з того часу Міністерство оборони забезпечує функціонування цієї філії.
Вшанувати пам'ять героїв Крут прийшов командир 58-ї мотопіхотної бригади Михайло Драпатий.
Знаєте, як 99 років назад, от, Люди, юнаки, не знаючи, куди йдуть, але вже за покликом душі і серця стали на захисті своєї, нашої, Богом даної землі, неньки України. Так і ми зараз вже другий рік з подлим агресором боремося.
Тут однозначно, що якщо є ворог, то ворога потрібно або не пустити, або перемогти. От, а таке відношення в нашого суспільства, в наших людей, в наших бійців.
Віктор Гром, Олександр Мостовий, Військове телебачення.